Шановні виноградарі, виноград Північ, 6 серпня. Хочу швиденько показати вам деякий виноград. У нас знову йдуть дощі. Ось дивіться, все мокре, налило. Так, до чого я? На основний виноградник зараз не піду. Там все залито, вода. Зараз швиденько покажу те, що тут під будинком безпосередньо. Ось так виглядає виноградник. Отже, поїхали, дивимось. Динька на 6 число. Ось така вона. Дивіться, набирає, все в ній чудово, запилення класно. Дивіться, скільки навішано. Взагалі більше 30 гроздочок. Ну так, да, є там по пів кіло, є більші, менші. Але суть не в тому. Ось дивіться, які. Ось, ось, ось. Ось все динька. Бачите, да? У воді все ось стоїть. Ну, все тримається, нічого не тріщить. Та й слава Богу. Так, знов динька, динька, динька. Ось динька. Так, показую, це торнадо. Дивіться, ось такий торнадо зараз у нас. Чернігівська область. Ось так виглядає торнадо. Торнадо, торнадо. Це пішов красавчик, бачите, теж мокрюща все стоїть. Там теж торнадо. Це красавчик. Ось дивіться, красавчика налипло. Це ще торнадо. Так, а це красавчик, дивіться, навішано, навішано. Це, до речі, теж торнадо, то торнадо. Ось красавчик. Там, дивіться, граняки, які висять. Ось. Тут, тут, тут. Ось гарні, гарні гронки. Тут лишали й по дві. Там, дивіться, які. Це все один кущ. Це подарок мені світає. Ось такий, бачите, в цьому году він трошки примерз. Має ось такий вигляд. Ось не світає. Ну і там він пішов, показувати його вже нема смислу. Тобто красніє, теж дивіться, бачите, і комар. Дивіться, не тріснув нічого. Тут теж все чудово, дивіться, бачите, все дощу. Злива лила, до речі, вже бачите сонце. Ось так ви можете побачити виноград. Тріск пережили, нема. Красавчик. Торнадо безпосередньо ось. Знову красавчик, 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 торнадо, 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 красавчик. Ось так. Диньки, дивіться, які грони. Тут уже кіла півтора. Ось така теж. Ну, кабани висять. Оце така динечка.
Це, до речі, красава підсаджений. Ось так вимахав. Будемо на слідуючий рік чекати вже урожай і від нього. Ну, ось такі справи. Виноград Північ. Дощом все випробовано, нічого не потріщало. Будемо показувати решту винограду вже пізніше, як підсохне. Ось такий виноград. Пишіть, кого ще цікавить, ставте лайк, підписуйтесь. Всім добра.